Томілкіна Валентина Петрівна, колишній керівник комунального підприємства «Новогуйвинське ЖКП». В даному підприємстві пропрацювала 12 років. З 2001 року я працювала на танкоремонтному заводі. Після передачі в 2004 році в комунальну власність підприємства працювала головним бухгалтером і останні 4 роки керівником підприємства. З усього того, що сьогодні звітував селищний голова, по-перше, він не відповів ні на одне моє запитання. А запитання, я вважаю, вони надзвичайно слушні в даний момент. Це запитання ті, що життєдіяльності обох селищ питання. Звільнення мене як керівника відбулося вже двічі. Перший раз це було у 2012 році в липні місяці, 7 липня, в зв'язку з закінченням контракту. Через 3 місяці мене знову взяли на роботу і підписали контракт на 3 місяці. За весь цей період, скільки я попрацювала в комунальному підприємстві, селищний голова взагалі ніколи ніяких доган не давав ні в письмовій мові, ні в усній формі. І мені здається, і навіть якщо запитати у мешканців селища, я розумію, що сьогодні дуже багато у людей невдоволення є по комунальним послугам, але є і, мабуть, певні відзиви, які характеризують і моє відношення до роботи, і мою роботу взагалі за цей час. Я взагалі не розумію селищного голову, коли він говорить, що я, як працівників, його задовольняю, але по якимсь політичним моментам я не можу працювати. Взагалі це мені не зрозуміло. Ставлення голови селищної ради, які можуть бути політичні моменти, я взагалі до липня місяця взагалі не належала ні до якої партії і не відносилась ні до яких напрямків політичних. І на сьогоднішній день я вважаю, що, по-перше за все, керівник комунального підприємства, він не політик. Він керівник комунального підприємства, він сьогодні повинен забезпечити селище всіми тими послугами, необхідними для життєдіяльності людини.
Ви подали до суду, можете
Так, я подала перший раз до суду, так як мене приймали на основі положення про підписання контракту з керівником. Ну, суд вирішив, що це згідно закону України про місцеве самоврядування, це прерогатива голови селищної міської ради.
В останній раз, коли мене було звільнено в зв'язку з закінченням контракту, я розумію, що контракт закінчився, що голова може прийняти рішення про підписання чи не про підписання цього контракту. Але в той час, коли голова знаходиться на лікарняному, з травмою ноги, має лікарняний і підписує якісь розпорядження, коли є розпорядження про виконання обов'язків голови іншого працівника, а саме секретаря селищної ради, чому голова підписує таке розпорядження? Я по цій самій причині подала на те, що голова до суду, на те, що голова не мав ніякого права підписувати будь-які розпорядження, знаходячись на лікарняному. В законі передбачено те, що коли людина хворіє, вона не відповідає ні за які дії, які мають службові, за які службові дії. Вона хворіє і лікується. Але до суду було подано два документи. Один з документів – це був табель робочого часу, в якому 9 січня стояла відмітка 8 годин, голова працював. І лікарняний, також він був з 9 січня, в цей день він був на лікарняному. В суді голова пояснив, що він зранку прийшов на роботу, йому стало лихо, він звернувся до лікаря і пішов на лікарняний. Я, як колишній бухгалтер, як керівник підприємства, і як написано в законі, що в нас лікарняний вираховується не в годинах, не в хвилинах, а в робочих днях. Або ти на лікарняному, або ти хворієш, або ти знаходишся на робочому місці і приймаєш якісь рішення. Саме це я і маю оскаржити в суді. Чому приймається рішення головою, знаходячись на лікарняному? По-перше, це порушення закону. Якби таке рішення прийняв секретар, підписав документи, у мене б не виникло взагалі ніяких питань. Так, вона виконувала свої обов'язки, покладені на неї розпорядженням голови на час лікарняного, і вона мала підписувати будь-які розпорядження. Це по-перше. По-друге, відповіді голови от на сьогоднішньому звіті голови, це не був звіт. Я навіть знала, що сьогодні його голова звітується чисто випадково.
Я вважаю, як це повинно робитися, це мають бути оголошення. У нас є тут місцеве радіо, по якому можна було б оголосити. У нас є дошки об'яв, у нас які об'яви, то можна і на магазині повісити, і в поліклініці, і в школі, і так далі, і тому подібне, дати об'яви, щоб люди могли зібратися і послухати звіт. І перш за все, голова повинен сказати, що він особисто зробив. Я розумію, що виконавчий комітет, він робить багато, але особисто голова повинен людям сказати ту роботу, яку він як голова зробив. Звернувся в певні інстанції, вирішив певні питання, навіть на ті питання, які я задала голові, про оптимізацію комунальної сфери, він не дав мені відповіді. Він не дав відповіді на те, що у нас покрівля на будівлі завалилася, що з нею буде далі, і, можливо, це приведе до якихось нещасного випадку, чи з дітьми, так як діти тоді. Взагалі, от відмовки, що це там військових, це вирішується, це зовсім не буду відповідати.
Як ви віднеслися до його особистісних образ?
Ви знаєте, кожна людина має свою певну рівень виховання. Я не буду характеризувати. Це, перш за все, говорить про виховання людини. Я вважаю, що маючи посаду адміністративну, займаючи посаду, ти перш за все повинен вести себе чемно. Я не задала питання якесь в грубій формі. Можливо, я це запитання задала голосно дуже, але це не в грубій формі запитання. І мене цікавило це запитання як мешканця. Я, наприклад, як спеціаліст, і десь собі я прораховувала, що така оптимізація в даний час, вона не дасть нічого, абсолютно нічого, вона приведе до ще гіршого стану. І хотіла б почути його відповіді. Можливо, це прораховувалося, я невірно прорахувала. Ну, такої відповіді я не отримала. А звинувачення в мій бік, що я довела підприємство до банкрутства. По-перше, я ці зауваження чую неодноразово, що підприємство банкрот, що підприємство в стадії зовсім розвала. Цього немає. Підприємство не є банкротом. Процедура банкрута ніколи не починалася, і про таку процедуру взагалі ніколи не йшло мови, про початок процедури банкрутства підприємства. Так, підприємство має заборгованість за енергоносії, за водопостачання, але підприємство не має заборгованості ні по заробітній платі, ні по податкам. Підприємство має різницю в тарифах. І згідно Того, якщо є різниця в тарифах, є заборгованість за енергоносії, є заборгованість населення, і якщо по бухгалтерським звітам скласти всю заборгованість, і сьогодні держава мала можливість і видала таку постанову, а ми неодноразово зверталися, щоб держава в постанові про відшкодування різниці в тарифах прописала так, щоб наше підприємство і таких підприємств, як наше підприємство Новогуйвинське в ЖКП, їх не одне воно. І це питання вирішуватись повинно в державі. Прописано в постанові так, щоб можна було відшкодувати різницю в тарифах. Різниця в тарифах, заборгованість населення, вона перекриває ту кредиторську заборгованість перед тими підприємствами, яким звинило само підприємство, за водопостачання і за газ. Якщо ці суми скласти, дебіторську і кредиторську заборгованість, то буде видно, що підприємство прибуткове підприємство. І не вина керівника в тому, що є дебіторська заборгованість з різниці в тарифах, з населення. Сьогодні це прописано саме нормативні документи, вони недосконало прописані. І ті звернення, які я особисто зверталася в обласне управління, з обласним управлінням ми зверталися в Міністерство ЖКХ про те, щоб прописати так постанови, щоб можна було відшкодувати різницю в тарифах таким підприємствам, як багатопрофільним підприємствам.
Ну, ви маєте намір йти до кінця, так?
Да. Так. Не тому, що навіть поновлення мене на роботі.
Дякую тоді.
Як говориться, це справа честі. Це справа честі.